Вітаю, друзі! Сьогодні мій день розпочався нервово, тому що я отримую вчора дзвінок: «Оля, я хочу зробити візу, але ПЕХ сказав, що це нелегально». Та дослухайте вже кінець кінцем того пеха до кінця. Спочатку він зняв відео, що все нелегально, консульство говорить нелегально, Новою пошту передавати нелегально. Але він пізніше зняв друге відео, третє, четверте. Та дослухайте вже його до кінця. Де він вже говорить: «Ну, ви знаєте, я точно не впевнений, може і легально». Нова пошта пересилає паспорти в Україну, проходить митний контроль і все в порядку. Вони приїжджають нормально до нашого офісу. Тобто на Нову пошту я їх пізніше забираю. Пізніше, коли я відправляю візу назад, я її запаковую, створюю онлайн-накладну. Нова пошта обов'язково телефонує, перепитує: «А що ви відправляєте?» Я відправляю паспорти. Ага, зрозуміло, добре, можете відправляти. І тоді я можу відправити. Тобто йде така перевірка. Давайте розберемось так. Якщо ви передаєте документи дружині чи просто пересилаєте нам, ми робимо, підготуємо документи, відправляємо в візовий центр ТЛС Контакт. Пізніше ТЛС Контакт відправляє у консульство. То як ви думаєте, ми всі незаконно працюємо? Ну так? Консульство бачить, що немає печатки в'їзду, ставить візу. То що, воно незаконне? Чи воно забуло подивитися на ту печатку? Ну добре, один випадок. Але минулого року було як? Що без в'їзду в Україну потрібно було доручення, і доручені особи також подавали на візу. Ну то ті блогери якісь смішні, як цілий рік вже все в порядку, а тут ой, візу робити незаконно. Не вигадуйте, будь ласка, інформацію, тому що заявники мають такий перелік, вони не знають, що там діяти. Зараз закінчуються карантинні обмеження, і всім необхідно зробити карту побиту або візу. Хочу спростити інформацію. Не бійтесь передавати ваші паспорти, робити візу, тому що віза діє з моменту її вклейки в ваш паспорт. Все, порядок. Прикордонна служба на це звертає увагу дуже спокійно і дуже лояльно. Якщо у вас така виникла проблема, ви людина, яка виїхала ще до війни чи під час війни, якщо вам таке потрібно, тому що буває такі роботи, де без візи не хочуть приймати, не хочуть офіційно працевлаштовувати. Передавайте ваші паспорти нам, друзям, знайомим, колегам, таким самим, як я, чи самі везіть у візовий центр. І не бійтесь. Блогерів слухайте. Ну, але це не все правдиво.
Була така ситуація, де мені телефонували ще минулі роки. А блогер сказав, а ти, Оля, зроби. Ми змушені слідкувати за всіма візовими новинами. А блогери знімають відео для того, щоб мати багато переглядів. Тому розумійте різницю. З вами була Ольга Галоговець, Візарт. Надіюсь, я все пояснила доступно. Дякую.